Ну, все, пожнивна частина. Ну, все. До двох сантиметрів, я ж кажу, вона заробляє. А далі в нас, ну, за рахунок того, що дійсно земля зараз вона суха, просто суха. Тут не те, що там це. Але подивіться на структуру цієї сухої землі. Тут глиби немає, нічого немає. Наскільки вона структурована стала з роками, звичайно, це вже роки. Тому що тут ось, якщо роздивитися, скільки пожнивних решток там, корінчиків і все, ну це все формують вони структуру землі.
Угу.
Вона розсипається просто. Вона ніби і суха, от я дивлюся, чую прям, але волога відчувається. Ну, пилюки немає, але вона не ліпиться. Але структура дуже класна.
Ну, давай, здивуй нас.
О, оце же воно.
О.
О,
Там колесо проходило.
І що прикольно, сама структура ґрунту. Якщо все подивитися, оце ми підкапуємо, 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 і все. Земля розсипчаста. Вона просто лопатка звертається. Не треба не оранти, нічого.